Після реєстрації та вже традиційної перереєстрації депутатів пленарне засідання розпочали із хвилини мовчання. Так депутати вшанували пам'ять загиблих військових на сході України. Саме тривожні та загрозливі події в державі спонукали обласних обранців винести першим на пленарне засідання питання щодо врегулювання суспільно-політичної ситуації в країні, а саме звернення до органів державної влади про її першочергові дії. До його основного проекту ще під час роботи постійних комісій додалося чимало пропозицій.
Зокрема, включити такі пункти. Перший пункт – проведення дострокових виборів депутатів до Верховної Ради та в органи місцевого самоврядування. Другий пункт – внесення змін до Конституції України, Закону України про вибори народних депутатів України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні та інше. Третє – розробка та прийняття Закону України про люстрацію. Четверте – прийняття законів України про службу в органах виконавчої влади та в органах місцевого самоврядування. Додати до них пункт щодо відмови від партійного квотного принципу при розподілі посад і призначенні в органах державної влади та місцевого самоврядування.
Щоправда, окремі депутати не бачать необхідності у такому зверненні. Кажуть, краще сконцентруватися на вирішенні проблем Хмельниччини.
Ми думаємо, що це сепаратист там, в Києві зрадники, зрадники там на Сході, вони вже в нас тут. І якщо ми не будемо приймати міри, то ми одержимо сьогодні другий фронт. Сьогодні доля України залежить від реального сектора економіки. Як буде наповнити сьогодні бюджет?
Шаленої підтримки обласний обранець не знайшов.
А ви забули, Микола Григорович, про те, що недавно буквально 100 мільярдів налічкою бувший президент вивіз куди? По географії, пам'ятаєте, да? А тепер подумайте, 100 мільярдів поділіть на областя і дайте хоча б Хмельницькій області 5 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, що на 5 мільярдів можна зробити?
Врешті-решт, проект звернення з доповненнями депутатський корпус підтримав. Після розгляду запитів перейшли до блоку питань про звільнення та призначення керівників обласних комунальних закладів. І тут почалося найцікавіше. Тривалі словесні баталії та емоції викликало питання про призначення керівника редакції газети «Подільські вісті». На цю посаду запропоновано дві кандидатури – Тетяну Колісниченко, головного редактора медіакорпорації «Є», та Петра Лічмана, виконуючого обов'язки редактора видання. Спочатку депутати вирішували, як саме голосуватимуть – відкрито чи таємно.
Ми, обласна рада, є представницький орган, представляємо територіальні громади. Нас люди вибрали для того, щоб чітко знати, як хто голосує, по яких питаннях.
І я думаю, що це таємне голосування ще раз підкреслить демократію в нашій обласній раді і ще раз скаже, і головному редактору докаже про те, що не все так добре або не все так погано в нашій обласній газеті.
Голосуванням вирішили – голосуватимуть відкрито. А потім дали слово й кандидатам на редакторське крісло.
Якою я бачу газету «Подільські вісті»? Я бачу її, перш за все, газету, яка дотримується журналістських стандартів, а значить, вона є об'єктивна і неупереджена. Я бачу її газетою, яка служить громаді, читачеві, є для неї цікавою. Газетою сучасною, яка відповідає вимогам нової доби. Беззаперечним має бути можливість виступати на шпальтах газети всім, незалежно від неугодності, угодності, партії, скажімо, поглядів до поглядів нинішньої влади.
Подобається то чи комусь не подобається, але «Подільські вісті» – наймасовіша газета в Україні і займає сьогодні друге місце після «Волині Нової». Це є якраз той показник нашої конкурентоспроможності і якості того продукту, який творять, роблять, випускають журналісти нашого колективу. Наша газета соціальна.
Численні запитання до кандидатів та окремі депутатські виступи підвищили градус у сесійній залі. Тож до прийняття рішення вирішили взяти годинну перерву.